Скажіть, будь ласка, в п'ятницю, як вас представтеся, хто ви тут?
Черговий, Любов Миколаївна.
Так. Е, значить, таке питання до вас. Ви в п'ятницю не випустили моїх дітей під час тієї тривоги з школи.
Розпорядження було зауче.
Покажіть мені його, будь ласка. Завуча якого? Фамілія, ім'я, отчество того завуча.
Вы меня простите, на каком основании вы меня снимаете и такие вопросы?
Тому що ви, дивіться, задаю вам таке питання, розказую, тому що ви порушили права моїх дітей. Значить, сразу вам кажу, що це статті Кримінального кодексу. І я зараз роблю відеопротокол злочину тих злочинців, що роблять злочин проти моїх дітей. По-перше, ви перешкоджали руху моїх дітей по школі. Ви їх тут утримували незаконно. Скажіть прізвище завуча, який вам дав той наказ.
Пожалуйста, есть завуч.
Ще раз, прізвище завуча. Якого завуча?
Так, не надо на меня повышать тон.
Значить, тоді дивіться, якщо ви не кажете прізвище завуча, кажіть, бо тому що будете нести відповідальність.
Я вам скажу прізвище почему. Мазур Елена Николаевна, пожалуйста.
Все.
Вот она сейчас ведет урок.
Вона вам дала наказ.
Да, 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 да.
Мазур Олена Миколаївна дала вам наказ закрити моїх дітей у школі.
Причем тут ваши діти? Я закриваю двері в школі і не випускаю нікого діт- з дітей.
На якій підставі? На якій підставі? Розпорядження покажіть мені в письмовій формі.
Значит так, больше я вам ничего не скажу, ничего не покажу. У меня ничего нет.
Правильно, у вас ничего нет, и поэтому ви будете нести, ви будете нести кримінальну відповідальність, якщо ви будете...
Есть, у меня есть рас- устное распоряжение завуча. Да не надо меня тут угрожать.
Я вам не погрожую, я вас попереджаю.
Все, закрывайте свой тогда телефон и все.
Дякую вам, ви все сказали, що потрібно.
Все, пожалуйста.
Олена Миколаївна, ви?
Да.
Ви заступник директора по виховній роботі?
Я не давала вам права мене знімати.
А ви, ви посадова особа тут. Питаю ще раз, ви заступник директора по виховній роботі? Ви тут.
Ні.
А ви хто тут?
Я заступник директора, але не з виховної роботи.
Так, на камеру мені сказали на відео, що ви дали наказ не, не випускати моїх дітей після школи під час тривоги. Ви закрили, ви дали наказ закрити дітей в школі. Ви знаєте про це?
Я дала наказ відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України, що під час повітряної тривоги усі учасники
Так. Відповідь. Так. Так. Усі це хто? Мої діти не є учасниками, ще раз.
освітнього процесу,
Ні, вони учні.
усі учасники освітнього, читайте закон про загальну середню освіту.
Ще раз вам розказую. Ні. Надайте мені, будь ласка, в письмовій формі це розпорядження, я хочу з ним ознайомитись, тому що я згоди не давала, щоб ви тут утримували моїх дітей в незаконний спосіб.
Покиньте приміщення, у мене з дітьми зараз урок.
Ви не маєте права. У них зараз закінчений урок. Ще раз, мені в письмовій формі.
Діти, берете.
Значить, говорю вам, що ви незаконно утримували моїх дітей тут під час, тому що згоди я вам не давала утримувати дітей. Ви порушили.
Прозвучав сигнал повітряної тривоги.
Ще раз, ви, ще раз, ще раз вам скажу, я не давала згоди.
Під час повітряної тривоги. Скажіть, чого ця жінка порушує громадський порядок?
Тому що я ніякого громадського порушення не порушую.
Чого ця жінка кричить?
Записую, зразу вам повідомляю. Хотіла, щоб ви мені показали, ви вчора на камеру мені сказали, що у вас є розпорядження Там міністерство чи департамент освіти, чи відділ освіти, не знаю.
Google вам в помощь.
Ні, не Google мав помощь. Я хочу бачити його. Це розпорядження зараз, щоб ви показали.
Зараз не буде, я йду на урок.
З підписом відповідальної особи. Хто? Або, значить, або ви самовправством тут займаєтеся, тому що у вас повинен бути або наказ, або розпорядження безпосередньо, з яким я можу ознайомитися, тому що я ніякої згоди, щоб ви тут утримали дітей, не давала.
Ну, ваша дитина була не тут, а в Поліссі продукт сиділа. Це я точно знаю.
Слухайте, це не ваші проблеми розказувати, де мої діти знаходяться. Я сама знаю, я мама своїх дітей, я знаю, де знаходяться мої діти.
Угу.
То, будь ласка, підготуйте мені це розпорядження, я хочу з ним ознайомитися.
Письмове, будь ласка.
Ні, ніяке письмо. Я прийшла безпосередньо до вас.
Пись. Пись. Є. Да.
Ніякого письмового не буде. Я прийшла до вас безпосередньо, і я поки не побачу це розпорядження.
Да.
Я зразу кажу, якщо ви мені його не покажете, я вас...
Да.
Ну, поговоріть, да?
Да. Добре.
Добре, да. Ще раз вам кажу, якщо ви сьогодні мені це розпорядження не показуєте, значить ви займаєтесь самовправством. Тому що ви на власний розсуд.
Що далі? Що далі?
Що далі? Документи, будь ласка, мені на стіл.
Що далі? Я займаюся самоуправством. Що далі?
Значить, я вас повідомляю, що ви чините злочин, а це статті Кримінального кодексу.
Далі. Добре.
Ви злочинниця, значить. Ви, ви з цим погоджуєтеся?
Добре. Ні, я з цим не погоджуюсь. Це...
Погоджуєтеся?
Ні, я не погоджуюсь. Це ваше трактування.
Ні, це не моє трактування. Будь ласка, надайте мені розпорядження, яке ви сказали.
Я не буду вам нічого не давати.
Будь ласка, надайте мені розпорядження. Не буду на якій підставі. Ще раз, на якій підставі ви закриваєте школу? Без мого дозволу тут утримуєте дітей?
На підставі розпорядження е, наказу Міністерства освіти і Державної служби.
Якого? Ви підпорядковуєтесь Міністерству освіти?
Звісно.
А у вас немає відділу освіти у міській раді?
Звісно. А відділу освіти взагалі немає в міській раді. Міс...
А що там є?
Там є департамент освіти.
А на, згідно якого закону він утворений, той департамент? Де в якому законі утворений департамент? Скажіть мені, будь ласка.
А я не знаю, а це до міської ради питання.
То чиї закони ви, чиї постанови ви, ви зараз виконуєте? Чиї розпорядження ви виконуєте?
Я виконую розпорядження Міністерства освіти і науки України.
Питаю ще раз, ви безпосередньо працюєте в них?
Я працюю в, в ліцеї номер тридцять чотири міста Житомира.
Де? Надайте мені ліцензію.
Да щас.
Копію ліцензії.
Я нічого вам надавати не буду.
Ще раз.
Подавайте куди хочете, подавайте і пишіть.
Ще раз я сказала, у вас є такі документи?
У мене такі документи є.
Надайте мені, я прийшла безпосередньо.
Обійдетесь.
Ви хто така, що тут керувати? Ви посадова особа, ви будете нести за це кримінальну відповідальність.
І що? Добре.
Добре?
Подавайте в суд.
Ні, не в суд.
Подавай.
Ти така, да, да.
Кримінальна відповідальність – це суд. Подавай. У мене урок, до побачення.
Ні, вас, ви будете, слухайте, ви будете самі себе судити. Ваші діти будуть вас судити. Тому що ви робите злочин.
Ваші
Ваші діти будуть вас судити.
Від того, що ви будете зараз верещати на мене, ви подавайте в суд, а я піду.
Буду. Ні, я не верещу. Слухайте мене.
Да не збираюся.
Ви будете судити, вас діти ваші будуть судити, що ви зараз робите геноцид своїх же дітей, бо чужих дітей не буває, а ви геноцидите дітей, це геноцид. Ви щоб зрозуміли, це геноцид.
Господи.
А він не має сроку давності. Це чотириста сорок друга стаття вашого кримінального кодексу.
Да що таке?
Да, я вам говорю, що ви зараз геноцидите цих дітей, які тут знаходяться.
Зараз я буду писати, як ви тільки що мене стукнули.
Пишіть. Пишіть. Я вас, не, я вас рукою не чіпала. Я ще раз скажу.
Ви мене чіпали.
Якщо ви не підготуєте дані документи, ви будете нести кримінальну відповідальність.
Не буду.
Я ще раз вам повторюю.
Подавайте в суд, пишу на, говорю на камеру. Я згодна нести відповідальність, якщо це присудить суд. Я це кажу на камеру.
Ні, вас будуть ваші діти судити. Діти вас будуть ваші судити. Всі діти будуть судити, тому що ви передаєте персональні дані дітей. Це кримінальний злочин без згоди батьків. Ви утримуєте тут дітей. Ви проводите над ними експеримент, тому що це все експеримент, який зараз проходить, щоб ви про це знали. А ваше керівництво знає, що ви тут таким займаєтеся?
Конечно.
Звісно, да. То ви, значить, за згодою, за попередньою змовою групою осіб тут цим займаєтесь криміналом?
Що ви дурню говорите?
Це не дурня, тому що ви получаєте, ви берете ці субвенції від цих, там за це, це кредити.
Який кримінал?
Ви чим будете віддавати?
Які кредити? Ви про що?
Тому що що таке субвенції? Ознайомтеся, будь ласка. Що ви тут набираєте? Кому ви, кому, кому ви служите? Ви хоч розумієте, кому ви служите? Питаю ще раз, ви розумієте, кому ви служите? Добрий день ще раз. Я хотіла бути присутня на уроці своєї сина. А чому ні?
Я маю право вас не випустити.
А хто ви така, що маєте право не допустити мене?
Я вчитель е, польської мови.
А на якій підставі ви не маєте допускати мене до уроку?
А на якій підставі ви хочете прис- бути присутні?
Хочу подивитися, як навчається мій син.
Е, почнемо з того, що ваш син вже е, багато пропускає. Почнемо з цього.
Це не вам вирішувати. А де ви його обліковуєте? Покажіть мені, будь ласка, класний журнал.
Я перепрошую, ви зараз заважаєте проведенню мого уроку.
Ні, я не заважаю, я хочу прийти, побути зараз присутня на уроці.
Прекрасно, прекрасно. Підіть, будь ласка, е, з дозволом до директора, будь ласка.
Не йдіть, я прийду. А чому я маю питати дозволу? А її немає.
А чому ви маєте?
А її немає на робочому місці.
Я не знаю вас. Хто ви така?
Мама цього сина, який навчається в цьому класі, зараз сидить.
Представтеся, будь ласка.
Кому я маю представлятися? Ви хто?
Я ще раз кажу.
Хто ви така? Ви вчитель польського?
Я Ольга Володимирівна Несенюк, учитель польської мови.
Добре, а я мама сина, який навчається в цьому класі.
На, представтеся, будь ласка, я не знаю вас.
Ви не знаєте мене?
Представтеся, будь ласка.
Я...
Я не хочу, щоб ви були присутні на уроці там, де є мій син.
А ви не маєте права, ви посадова особа.
Я ще раз кажу, а я вас не знаю.
Ви забороняєте мені?
Я, щ- так, я вас забороняю.
Ви не маєте права. Це кримінальна стаття, це стаття кримінального кодексу.
Я маю право. Я маю право.
Ви не маєте права. Ви хто тут така?
А хто ви тут така?
Ви, якщо ви вчитель, ви не маєте права заборонити батькам бути присутнім на уроках, мамі і тату.
Вибачте. Я ще раз кажу. Я ще раз кажу, будь ласка, не заважайте проведенню навчального процесу.
Ні, не будь ласка, я не заважаю. Я хочу бути присутня на уроці свого сина на уроці. І побачити, як проходить уч... І покажіть мені, будь ласка, класний журнал. Де він у вас? Ви підете на урок.
Я ще раз, будь ласка.
Не ще раз, я йду з вами тоді на урок.
Можете знімати.
Ні, я буду з нею.
Ви, ви ознайомитесь. Ви можете повторити, прочитати. Ви читаєте моє службове посвідчення, будь ласка.
Хорошо, давайте. Значить, старший лейтенант поліції Гетьман Олег Анатолійович, інспектор Ж Т П нуль одинадцять триста п'ятдесят один.
Гетьман Олег Анатолійович.
До повного ознайомлення. Ви маєте до повного ознайомлення?
Ви? Ви ознайомились?
Ні, до повного ознайомлення це ви маєте з тої сторони.
Ну, де написано, що я вам зобов'язаний виймати його.
Ще раз, до повного ознайомлення.
Ви ознайомились з моїми даними?
Ні, не ознайомились, до повного ознайомлення.
Добре. Добре.
Знайомились?
Поліція, це посвідчення до вашого жетону. Це дай бо до вашого жетону.
Ознайомились? Знайомились?
Саме не знімайте, інспектор Новікова Юлія Олександрівна.
Добре. Новіка Юлія Олександрівна, лейтенант поліції, Ж Т П нуль одинадцять вісімсот дев'яносто один. До повного ознайомлення.
Представтесь ви. Ва- Ваш документ, що посвідчує вашу особу.
Кому я маю представлятися? Це не ваше посвідчення, це посвідчення до жетону.
Мені, старшому лейтенанту поліції Гайдуку.
Під час воєнного стану вона має ходити з
Фотографію не бачите.
До повного ознайомлення.
документом.
Фотографію не бачите, я вам предоставлю.
Ні, не бачу, до повного ознайомлення.
У мене ведеться відеофіксація.
Це ваше посвідчення до вашого жетону.
У мене відеофіксація
Ви
Будь ласка,
ведеться. Всі скарги в управління патрульної поліції.
компетентний орган, який маєте нам вказувати, чи це посвідчення до жетону, чи ні.
дивіться, ще вам розказую, ви не має, я не громадянка України.
Ви, як громадянка України, під час військового стану, ви зобов'язані пред'явити документи, що посвідчують.
Ще раз, надайте мені документи, що зараз воєнний стан. Надайте мені, будь ласка, документи, що зараз умови воєнного стану.
Я вам нічого не зобов'язаний надавати.
Громадянка якої ви країни? Ви кажете, я не громадянка України.
Я людина, я власник на своїй землі, ще раз вам розказую.
Представтесь. Де це яка, де, де ваша земля? І що ви е, маєте цим на увазі?
Моя земля, моя батьківщина тут, де я проживаю.
Де саме ваша батьківщина?
Де ви проживаєте?
На своїй батьківщині, на
Як
Де ваша
своїй рідній
називається?
батьківщина?
землі.
Де вона? На вас пишуть заяву.
Я вам нічого не казала, що ви називаєте ім'я ім'я.
Я вам ще раз кажу. Я вам вже, ви мене чуєте,
Буде
Ще раз.
так? Да?
встановлено вашу особу без
Ви чуєте.
Ні, я вам заперечую.
вас.
Я нічого вам не пред'являла, що ви пред'являєте мою особу.
Ви чуєте. Ви, ви підозрюєтесь у нанесенні тілесних ушкоджень заступнику директора.
Я не є особою. Ще раз вам заперечую. Я ще раз вам заперечую, я нічого вам не показувала.
Ви зрозуміли, так? Да?
Ні, я заперечую вам. Я нічого...
Тоді я вам поки пропоную добровільно з нами проїхати до міського відділу поліції для встановлення всіх обставин по суті.
Дивіться. Ще раз, ви можете запропонувати, я відмовляюся.
Якщо ви, ви тоді в, в наступному випадку ви будете затримані і на вас будуть надіти зараз засоби, спеціальні засоби, кайданки, я вам повідомляю.
Тому що ви не маєте права. Ви не маєте права, тому що... Ви не маєте права, тому що ви представники іноземної компанії.
Якщо ви з нами не співпрацюєте, тоді я вас попереджаю про застосування вас до вас
Ви не маєте права. У мене немає ніяких цивільно-правових відносин з вашою компанією, тому що ви іноземна
Ми
фізичної сили,
компанія. Ви
поліцейські, яка іноземна
а також спеціальних
не маєте права.
компанія?
Ви не ма...
засобів кайданки.
Ведеться відеофіксація.
Ви мене чуєте?
Будь ласка, я
Ви
Ви чуєте
знаю,
мене чуєте?
інспектора?
я знаю, чую, що я добровільно нікуди з вами не піду, тому що ви можете
Ви або добровільно з нами їдете на міський відділ поліції, тоді ви зараз
Ви
запропонувати, я
згідно.
чуєте?
відмовляюся. Я нічого не порушувала.
Краще не налякайте дітей, щоб зараз не прийшлось застосовувати фізичну
Ще раз кажу, я нічого не порушувала,
Зараз буде
силу і кайданки.
тому що тут коїться злочин. Оці особи, ці
Ви чуєте це?
Зараз буде складено.
особи, да, затримують моїх дітей.
Зараз ви проти себе наговорюєте.
Ще
Зараз ви
Яка іноземна компанія?
раз вам кажу, ці дітей
поясните все в
Це держава
без моєї
міському.
України. Ми служимо державі Україна.
згоди. Добре, будь ласка, але ці люди затримують моїх дітей і закривають їх у
Якщо ви не знали. Чим раніше
Чуєте?
приміщенні без моєї згоди.
ви приїдете в райвідділок, тим раніше ви прийдете за своїми дітьми.
Дайте, можна я сяду?
Ви самі себе зараз затримуєте. Вам напарник роз'яснив, що вам
Я себе не затримую.
Зараз буде складено протокол затримання вас, і ви будете
вимога, що ви
Ще раз вам кажу.
доставлені до міського відділу.
зобов'язані поїхати в райвідділ поліції з нами. Або ви їдете добровільно, сідаєте, швидко поїхали, вас опитали, ви дали пояснення, і ви вільні.
Я ніяких пояснень вам надавати не буду.
Мені не треба оперуповноваженому.
Ви представник іноземної компанії, я в мене ніяких цивільно-правових відносин з вами немає.
Я поліцейський держави Україна.
Будь ласка, надайте мені, надайте мені посвідчення державного зразка.
Де ви знаходитесь? Де ви знаходитесь? Ще раз питаю.
Надайте мені, будь ласка,
Ще
Що вам
посвідчення
раз вас питаю.
надали?
Ви одне й
Що вам не надали?
державного зразка.
те саме залазили.
Ви надали посвідчення, ви знаєте прекрасно, що ви повинна бути постанова згідно одинадцять тридцять сім.
Згідно
Тому так як ви, ні, немає вже, вже немає.
є вже всі постанови, і е, Вищим судом України вже.
Дивіться, тому що як, так як ви, згідно восьмої статті, ще закону про міліцію,
Та ви крім щось восьмої статті знаєте
Ви самі себе затримуєте зараз.
Закону, дивіться, ви представники іноземної, добре, Боже, ви представники іноземної компанії, ви іноземці на цій землі, ви служите іноземним компаніям.
Не чіпайте мене, мій формений одяг.
І ніякого від...
Ви зараз серйозно, ведеться відеофіксація.
Да, да, да. Тому що поліція – це міжнародна організація, так.
Це вже ви трішечки на державну зраду наговорюєте.
Ні, це міжнародна організація, і тому у вас їх немає.
Розумієте? Сепаратистські висловлювання.
Дивіться,
Сепаратистські висловлювання. Якщо ви не знаєте, де ви знаходитесь, що це держава, країна, країна.
я знаходжу на своїй рідній землі, на своїй батьківщині.
Так, це Україна, я вам роз'ясню, якщо ви досі не знаєте.
Добре, да, це Україна, це моя батьківщина.
А зараз я вам пояснюю.